Наступний. Проходьте, будь ласка. Олександр Миколайович, ваша кава.
Дякую. Добрий день.
Вітаю.
Тож компанія в нас серйозна і посада непроста. Я одразу попереджаю, що без відповідного досвіду кандидатів ми не беремо. В першу чергу нам потрібна людина, яка має серйозний досвід в проджект-менеджменті,
Так, я розумію.
яка вміє швидко реагувати на непередбачувані обставини. Для нас дуже важливо, щоб ви могли швидко і ефективно слідувати трендам розвитку технологій. І в кінці кінців стресостійкість. Для нас це дуже важливо. То що, чи мали ви досвід в якійсь із цих сфер?
Так, я мав досвід в усіх сферах.
Кеннон четвертий зачистили і зайняли, як прийняв.
У всіх.
Так. Я пройшов деяку школу.
Плюс-плюс, красавчики.
Розійтись!
Дуже радий.
Дякую. Щасливо.
Все, Кать, завершуємо. Відпускаю всіх.